Окрім фільтрів та інструменту пошуку, в системах керування баз даних знаходити необхідну інформацію можна також за допомогою запитів. Запит дає нам змогу вибрати необхідні дані з однієї або декількох таблиць. Крім того, дозволяє проводити обчислення, оновлювати дані в таблицях, створювати нові таблиці, додавати або вилучати певні записи. На відміну від таблиці, запит не містить даних. Він зберігає тільки опис правила, за яким із цієї бази даних можна отримати певну інформацію. І потім під час кожного виконання запиту відбувається пошук даних в таблицях за цим правилом, а результати виводяться вже у вигляді таблиці. Всі запити можна поділити на дві основні групи. Це запити на вибірку даних і запити на змінення даних в таблиці. Сьогодні ми розглянемо засоби для створення запитів на вибірку даних. Давайте спочатку розберемося, що ж це за запити. Запит на вибірку даних забезпечує вибір необхідної інформації з однієї або декількох таблиць. Їх можна створювати за допомогою майстра або за допомогою конструктора. Ці два інструменти знаходяться на вкладці «Створення» а в групі «Запити», майстер запитів і конструктор запитів. За допомогою майстра можна створювати прості запити на вибірку, які не мають умов відбору або обчислювальних полів. Конструктор запитів дозволяє розв'язувати більш складні задачі, оскільки має більше можливостей. Давайте розглянемо алгоритми створення запитів на приклади вже знайомої нам бази даних бібліотека. Нагадаю, що ця база даних містить три таблиці. Таблиця книги, де є інформація про наявні в бібліотеці книги, таблиця читачі, де фіксуються всі зареєстровані читачі і інформація про них, і таблиця видачі книжок, в якій міститься інформація про те, хто, коли, яку книжку взяв і повернув. І так, завдання номер 1. Знайдемо інформацію про те, які книжки вбрав у бібліотеці кожен зареєстрований читач. Для цього скористаємося майстром запитів. Отже, вибираємо вкладку «Створення», «Майстер запитів». З'являється вікно «Новий запит», в якому ми повинні обрати один із запропонованих варіантів. Які це варіанти? Перше – простий запит. Другий – перехресний запит. Перехресний запит використовується, якщо необхідно знайти спільні дані, які розміщуються в декількох пов'язаних між собою таблицях.
Далі, записи, що повторюються, значення, що повторюються. Якщо ми вибираємо цей варіант, то відбираються лише ті записи, у яких значення вказаних полів повторюються. Четвертий варіант. Записи без зв'язків, не зв'язані записи. Вибираються лише ті записи, які не мають зв'язків із записами інших таблиць. І так, для виконання нашого завдання вибираємо простий запит. Окей. Далі нам пропонуються всі наявні в базі даних таблиці, з яких ми вибираємо необхідні поля. Отже, нам потрібна таблиця читачі. Вибираємо номер квитка, вибираємо прізвище, вибираємо ім'я. З таблиці книги вибираємо поля автор і назву книжки. Далі. А далі ми вказуємо назву нашого запиту. Ну, нехай наш перший запит так і називається. Запит 1. І готово. В результаті ми отримуємо запит 1, в який відображається вся необхідна нам інформація, яку ми хотіли побачити. Ми бачимо прізвище, імена читачів, ми бачимо книжки, які ці читачі брали в бібліотеці. Цей запит зберігається в нашій базі даних в групі запити, ось він є запит 1, і ми можемо його використовувати стільки разів, скільки нам буде потрібно. Встановлювати умови відбору даних можна за допомогою конструктора запитів. До речі, запит можна спочатку створити в режимі майстра, а потім внести до нього зміни вже в режимі конструктора. Що представляє собою конструктор запитів? Перед собою ми бачимо бланк, який розділено на дві частини. У верхній частині будуть відображатися всі таблиці, які ми використовуємо. В нижній частині ми повинні будемо прописувати умови для відбору. І так, завдання наступне. Давайте знайдемо інформацію про читачів, яким видавались книги жанру детектив пізніше 1 вересня. Читачі, яким видавались книги жанру детектив пізніше 1 вересня. Спочатку я вибираю ті таблиці, які мені потрібно.
З вікна добавления таблиц. Ну, можна Далі. А внизу, давайте розглянемо нижню частину нашого вікна. Внизу ми бачимо наступні рядки. Рядок поле відображатиме назви полів, які ми використовуємо. Рядок таблиці вказує назву таблиці, в якій знаходиться дане поле. Рядок впорядкування дозволяє нам встановлювати за потреби тип сортування для певного поля. Рядок виведення на екран використовується для того, щоб позначити ті поля, які будуть відображатись на екрані. Тобто, якщо буде стояти прапорець в цьому рядку, то дане поле буде відображатись на екрані. Рядок умови відбору містить вираз умову для вибірки даних. Якщо ця умова складна і містить логічну операцію або, то використовується відповідний рядок або. Якщо ми пам'ятаємо, якщо умови у нас записані в одному рядку, то вони пов'язані логічною операцією і. І повертаємось до нашого завдання. Отже, обираємо поля. Поля можна обирати ось тут, у верхній частині вікна, клацаючи на відповідні імена, або поля можна вибирати внизу в рядку поле. Що нам потрібно? Нам потрібне прізвище нашого читача, нам потрібне ім'я, нам потрібен жанр, назва книги, автор і нам потрібна дата видачі. Прописуємо умови. У рядку умови відбору прописуємо умови нашого завдання. Нам потрібен жанр детектив, то ось тут я в полі жанр пишу детектив. І нам потрібна дата видачі пізніше 1 вересня. Тобто дата видачі повинна бути більше, значок більше 1 вересня.
Коли всі умови прописані, ну, до речі, я можу задати певну умову сортування. Ну, давайте виберемо, наприклад, сортування по прізвищах за алфавітом, за зростанням. Коли всі умови прописані, то ми повинні цей запит виконати. Для того, щоб його виконати, на вкладці «Конструктор» у нас є відповідна команда «Виконати». В результаті ми отримуємо вибірку з наших таблиць, яка задовольняє певним умовам. Тобто на екрані ми бачимо читачів, які брали книжки жанру детектив пізніше, ніж 1 вересня. Знову ж таки, запит ми можемо зберігати. Нехай він у нас називається «Запит 2». <laughs> Вибачте. І використовувати його стільки разів, скільки нам потрібно. Йдемо далі. В запитах можна виконувати певні обчислення. В Access є вбудовані функції, наприклад, такі як сума, середнє значення, кількість, максимум, мінімум тощо. Розглянемо виконання обчислень в запитах на певному прикладі. Завдання наступне. Обчислити кількість візитів до бібліотеки кожного зареєстрованого читача. Спочатку створюємо простий запит на вибірку, який буде містити поля. І так, ми вибираємо «Створити», конструктор запитів, додати таблиці і поля, нехай це буде номер квитка, це буде прізвище, ім'я учня і це буде дата видачі. Далі, на вкладці «Конструктор» вибираємо інструмент «Підсумки». В результаті внизу, в нижній частині вікна, в бланку, у нас додається новий рядок «Групова операція». В полі «Дата видачі» ми вибираємо функцію для обчислення. Нам потрібна кількість. Кількість – це у нас count. Перевіряємо. Для цього запускаємо на виконання наш запит. Що ми бачимо? Ми бачимо прізвища наших читачів, їх імена і кількість візитів до бібліотеки. Зберігаємо запит. Запит 3.
І наостанок розглянемо ще такий різновид запиту на вибірку, як запит з параметром. Що ж це таке? Запит з параметром – це запит, який після запуску на виконання потребує від користувача ввести значення певних властивостей або параметрів, як ми їх називаємо, за якими буде здійснюватися опрацювання даних. Наприклад, завдання наступне. Створимо запит, який за введеним номером квитка відображає всю інформацію про книги, які брав даний читач. Створимо простий запит на вибірку. Створення, конструктор запитів, обираємо таблиці, обираємо поля. Номер квитка, прізвище, ім'я, назва книги, автор, ну і дата видачі і дата повернення. Далі, в рядку умова відбора, в полі номер квитка ми повинні прописати в квадратних дужках повідомлення для користувача, що йому слід робити. Отже, в квадратних дужках я прописую: введіть номер квитка. Введіть номер квитка. І тепер, після того, як я виконаю запит, у мене з'явиться ось таке вікно, якому в полі я повинна прописати номер читацького квитка того читача, інформацію про якого я хочу знайти. Ну, нехай буде номер квитка 5. Окей. І на екрані ми бачимо вибірку з таблиць бази даних про читача, номер читацького квитка якого номер 5. Які він книжки брав, коли брав і коли повертав. Зберігаємо.